Повертаємося до розповіді про візит у столицю США. Після екскурсії «Голосом Америки» ми продовжили знайомство з Вашингтоном. Це місто називають столицею безкоштовних розваг. І дійсно, тут є на що подивитися. Серед безкоштовних музеїв першим пропонуємо відвідати Капітолій. Так, тут не тільки приймають закони, вирішуючи долю країни, але й проводять повноцінну екскурсію, де можна дізнатись історію цього місця. Невеличка черга, і заходимо всередину. Закладена Джорджем Вашингтоном у тисяча сімсот дев'яносто третьому році, будівля кілька разів перебудовувалася, навіть в своїй історії переживши пожежу. Під час громадянської війни Півночі та Півдня у тисяча вісімсот шістдесят третьому році за наполяганням Авраама Лінкольна на купол підняли шестиметрову статую Свободи. Конгрес вперше зібрався в недобудованому Капітолії у тисяча вісімсотому році. Ці та інші сторінки історії перегортають перед нами екскурсоводи, проводячи під самий купол. Навіть першу залу судових засідань Верховного суду Сполучених Штатів, де у тисяча вісімсот десятому — тисяча вісімсот шістдесятому роках відбувалися слухання справ, ви побачите тут. Зсередини купол Капітолію прикрашений першою в США фрескою під назвою «Апофеоз Вашингтона» в оточенні олімпійських богів авторства Костянтина Бруміді тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. На стінах розташовані великі картини, на яких зображені значні події американської історії, такі як підписання Декларації незалежності, хрещення Покахонтас, висадка паломників, висадка Колумба, відставка генерала Джорджа Вашингтона тощо. Також під час екскурсії в Національній скульптурній залі і коридорах Капітолію ми побачили статуї, що представляють кожен штат, та дізналися багато цікавої інформації. Сьогодні в Капітолії є п'ятсот сорок одне приміщення, його висота вісімдесят вісім метрів. Навколо будівлі закладений парк площею п'ятдесят три гектари. З цього парку бере початок майже двокілометрова національна алея, де розташовані монумент Вашингтона та меморіал Лінкольна. Перед тим, як пройтися цією алеєю, ми завітали до музею американських індіанців, його філія є також у Нью-Йорку. У музеї можна побачити колекцію Джорджа Густава Хея, який збирав її протягом п'ятдесяти чотирьох років. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих вона стала національним надбанням і частиною колекції Смітсонівського інституту, про який, до речі, ми розповідали багато років тому в наших передачах «Ротарі в США». На відміну від Нью-Йорка, де ми побуваємо трохи згодом, у цьому районі Вашингтона освітлення небагато, але це не завадило нам пройтися Національною алеєю та побачити найголовніші символи міста і країни.
Монумент Вашингтона, що здіймається вгору на сто шістдесят дев'ять метрів, найвищий монумент у світі. Побудований у тисяча вісімсот сорок восьмому — вісімдесят четвертому роках за проектом Роберта Мілза як пам'ятник першому президентові США Джорджу Вашингтону, він залишався найвищою спорудою у світі до появи Ейфелевої вежі. Наприкінці Національної алеї з іншого боку від Капітолія розташований меморіал Лінкольна, побудований у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому — двадцять другому роках за проектом Генрі Бекона. Меморіал символізує віру шістнадцятого президента Сполучених Штатів у те, що всі люди повинні бути вільними. Уздовж його периметра розташовано тридцять шість колон, відповідно до кількості штатів, що на момент смерті Лінкольна об'єдналися під гаслами свободи. Три години дороги від Вашингтона, і ми вже в найбільшому місті США Нью-Йорку. Його історичними місцями пройдемося разом із вами згодом. Сьогодні ж ми приїхали на центральний вокзал міста або Grand Central Station. Розташований у Мідтауні Манхеттена, він є найбільшим у світі за кількістю залізничних платформ. Їх тут сорок чотири. Будівля зведена у тисяча дев'ятсот тринадцятому році на місці попередньої, знесеної раніше, витримана у стилі бозар. Вона вирізняється масивними мармуровими сходами, тридцятиметровими вікнами та стелею, вкритою зірками. У неї своя історія, частиною якої був навіть намір знести її через зростаючу популярність авіаперевезень. Проте спротив громади та місцевих лідерів, зокрема Жаклін Кеннеді, змусив відмовитися від цих планів, завдяки чому сьогодні ми маємо можливість помилуватися її красою та величчю та іноді послухати музичні твори у виконанні вуличних музикантів. В наступній програмі ми познайомимо вас з Нью-Йорком, як ми його побачили.